Вітаю на каналі Мама Злати, я в магазині Копійочка. Сьогодні огляд акційних товарів на полицях. Дякую за ваші вподобайки і приємного перегляду. Дитяча лампа з веселою тваринкою 350 гривень. Така міні-лампа 200. Фоторамка 50 гривень. Сімейна в чорному кольорі 40. Золота 60. Годинник рожевий на кухню 110. Нічник роза 40. Будильник 60. Набір постільної білизни 2 на 2,30 1000 гривень. 100% сатин. Комплект білизни 800 гривень, фланель. Підодіяльник 1,50 м на 2,10 м, в комплекті дві наволочки та простинь. Набір рушників у мішечку 300 гривень для тіла та для обличчя. В рожевому та ніжно-фіолетовому кольорі. Плед яскравий 200 гривень. 1,50 м на 2. Плед флісовий 1,60 м на 2,10 м 500 гривень. 300 гривень європлед 2 на 2,30. Дитячі тапочки з зайчиками 250. М'якесенькі дорослі 230. Плед іграшка 400 гривень. Яскрава сова, є ще такий їжак. Тапочки кімнатні з помпонами 299,90. М'якенькі кімнатні тапочки 400. Дитячі тапочки собачки 250. Стопка скляна, подвійні стінки, череп 27. Є ще така більшого розміру 54. Стакан скляний, подвійні стінки, хвіст русалки 69. Набір двох стаканів з золотим обводком 199,95. Бокали для вина 225 гривень з золотим обводком. В рожевому склі 250.
Набір дитячого посуду 89,95, ложечка та мисочка. Бутилка пластикова для води 50. Лійка 35. Ложка для меду 21 гривня. Ніж для піци кольоровий 24. Ложка силіконова з дерев'яною ручкою 70 гривень. Набір ножів 29,90. 20 гривень 2 штуки. Ніж для авокадо 40 гривень. Товкач для м'яса 80. Щипці кухонні 60 гривень. Пензлик силіконовий з дерев'яною ручкою 25. Лійки пластикові 70 гривень 3 штуки. Ложки мірні 59,90. Ложка кухонна меламінова 20, 3 штуки. Вафлі Артек Пломбір 15, шоколадні також 15. Батончик Кіткат 19,90. Кава Форт Мелена 75 225 грамів. Чай концентрат 12 та 15. Ахмат 45 гривень. Чай фруктовий 36. Туалетний папір трьохшаровий 229,90, 12 штук. Рушники паперові 38, двошарові. Два рулони рушників трьохшарових 53. Серветки столові 25 жовті, 100 штук, білі 23 гривні. Туалетний папір 60. Зева 229,90, 12 рулонів. Вологий туалетний папір 60 гривень.
Папір Диво 55. Крем дитячий екстракт череди та ромашки 20 гривень. Мило туалетне Бейбі Зая 50. Рідке крем-мило Кря-кря 54. Дитяче мило Алоє Вера та ромашка 12 гривень 70 грамів. Дитячий шампунь Пухнастий нянь 35. Johnson's Baby ромашка 168,90. Піна для ванни дитяча 110. З ароматом жувальної гумки та коли. Дитячий гель для душу та шампунь, ваніль та печиво 110 гривень. Також є гіпоалергенний. Серветки вологі ромашка та алоє 28. Серветки вологі Baby Зая 15 гривень 24 штуки. Дитячі підгузники 465 гривень. Толокар мотоцикл 400. Підгузники Памперс 46 штук 475 гривень. Дада 305 46 штук. Кришки для консервування 50 штук 89,90. 50 штук 78 гривень. Чіпси Лейс 120 грамів 45, зелена цибуля, сир та краб. Пепсі 1-літрове 25. Тунець шматочками у власному соку 60 гривень 160 грамів. Приправа до м'яса 30. Чіпси з лаваша смаки в асортименті 17 гривень. Арахіс смажений 17 гривень за 60 грамів. Дякую вам за перегляд.